То наша наступна виступаюча пані Ольга Снопок, аналітик соціальної медіа від відомого українського watchdog і організації по нагляду за виборами «ОПОРА».
Analyst from election organization has been
Ольга
social media on public opinion and analysis.
оцінювала вплив досліджень громадської думки на результати виборів, і Ольга розуміється на тому, як українські політики використовують онлайн-медіа для своїх кампаній, і хоча наразі Україна, на жаль, не може проводити вибори під час війни, але це не означає, що політики не витрачають гроші на політику.
Knows how Ukrainian online media Ukraine unfortunately conduct war means that so Olga, welcome and share your insights.
Отже, Ольго, вітаю і слово вам.
Morning.
Добрий ранок і дякую за те, що ви запросили мене на цю конференцію і за можливість поговорити про виклики
Me to this opportunity to talk about the challenge political financing era of digitalization.
політичного фінансування в
Our panel today
Today is pretty general and focused.
час цифрових технологій.
on and
Ми, звичайно, дивимося, як такі технології впливають на фінансування політичних партій, а для нас найбільший виклик для українського громадянського суспільства в контексті наступних виборів, коли б вони не проводилися.
to talk about elections. You can see from the hint on the slide, the key will be social media transparency and analysis, which are slowly disappearing, just like the transparency.
І, як ви бачите, для нас ключовими питання – це прозорість соціальних медіа і їх відкритість до аналізу, яка потрошечку зникає, як і слово прозорість на цьому слайді.
In general, for you, digital was pretty big issue during the previous
А на загал для України цифрові технології були дуже важливими під час минулих виборів 18-20 роки, коли соціальні медіа вперше перевищили інші джерела інформації в Україні і стали потужною платформою для кампаній, для українських, проведення кампаній українських політичних партій та політиків.
2020 was first time source of information for campaign Ukrainian political. After full-scale invasion, Ukrainian media field more.
А після початку повномасштабного вторгнення це ще змінилося.
Since March 2024,
ОПОРА після 22 року провела дослідження про споживання медіа в Україні, і, як ви бачите, соціальні медіа стали основним джерелом інформації для 70% українського
survey about consumption in Ukraine, become source for information 70 society, and like in previous years, TV was
суспільства. В минулому
like had a chance to beat but now
телебачення мало шанс випередити соціальні медіа, але наразі довіра до інформації на телебаченні дедалі зменшується, і для нас тепер соціальні медіа залишаються ключовим джерелом, то ми можемо передбачити, що і під час наступного виборчого циклу в Україні так і залишиться ситуація, тим паче, що зараз багато українців знаходяться за кордоном, і для них, для політиків і для політичних партій буде легше з ними спілкуватися саме через соціальні медіа.
to TV social media for us now. So we that social media become for campaign elections in many now, it will just elections and parties. And such large and I think very active campaign in the first post-war elections Will be a really big challenge for Ukrainian society,
Буде дуже важко для українського суспільства і наших регуляторних органів відстежити всі ці питання під час після воєнних виборів, особливо відштовхуючись від факту того, що під час попередніх циклів серед політичних партій було таке ставлення до онлайн платформ, що це сіра зона, туди можна витрачати мільйони доларів і не декларувати їх по завершенні кампанії.
regulatory authorities, especially given during the elections campaigns, see among politicians and about online space spend million of dollars and the campaign. As you can see,
І як ви бачите на слайді, під час 2019 року принаймні 2 мільйони доларів використовувалося, майже 3 мільйона під час парламентських і президентських виборів.
2019 presidential and elections, $2 million were spent on and declared by parties in reports. News,
Вони не були задекларовані, але ми про них дізналися завдяки наших зусиллях по моніторингу, але на той час у нас була перевага, а саме підтримка від інших соціальних медіа.
online, but at that time we had support and assistance from at least some media. Will not be like that
During the
Але тепер, на жаль, на це важко розраховувати під час наступного циклу.
campaign elections.
У 2019-2020 роках ключові соціальні
2020 Ukraine were Instagram, which are and at that
мережі були Facebook і Instagram, які володіють Meta, і тоді вони надавали інструменти відстеження
networks for tracking campaign ads and a political service.
політичних реклам і послуг, і перше дозволяло нам відстежувати витрати політичних партій, політиків на онлайн політичні реклами, а друге дозволяло нам дивитися на
Was politicians and parties on advertising. Second, some networks of accounts, disinformational campaigns, etc.
те, як боти та кампанії з дезінформації використовувалися.
Of these tools, OPORA identified at least 5 campaigns by Ukrainian could have the result
І ОПОРА наразі побачила принаймні 5 таких скоординованих кампаній, які могли вплинути на результати виборів в Україні. Але подібні речі будуть майже неможливі під час наступних виборів в Україні, тому що в серпні 2024 року Мета перестане підтримувати CrowdTangle, і тепер, якщо ви бажаєте отримати доступ до даних,
will be almost election 4, and now data just gave you. Meta wants your work, check all of your research,
які раніше вони вам надавали, Мета хотіла би перевірити всю вашу роботу, всі ваші дослідження, всі ваші інші публікації.
reduces the likelihood
Це зменшує вирогідність того, що громадянське суспільство і держава зможуть швидко
cases of information and influence.
реагувати на кейси по дезінформації. І це піднімає дуже серйозне питання про те, чи зможемо ми ефективно протидіяти кампаніям дезінформації, особливо які походять з так званої Російської Федерації, яке, я переконаний, будуть дуже потужними.
Effectively information federation, which and the example of Meta is a unique case.
І приклад Мета, на жаль, не унікальний
Civil society actors, we can see that
кейс, бо ми бачимо, що загальна тенденція в соціальних медіа – це зменшення рівня прозорості і рівня доступу до даних.
transparency, accessibility data,
От приклад YouTube, який обіцяв відкрити
which has been promising to think about a political library for Ukraine for several years now, but it hasn't done it yet.
свої бібліотеки рекламні вже багато років, але не зробив.
Another
А інший приклад X, колишній Twitter, який намагався проводити кампанії по
previously which tried to distribution campaigns, but Elon Musk and paid access to couldn't because now full access costs about $1,000.
нагляду, але після того, як доступ до IP було обмежено, то тепер це коштує 50 тисяч доларів.
Networks today respond to players the US, like the Union,
Соціальні мережі тепер готові реагувати на запроси США та ЄС, а такі країни, як Україна, які не знаходяться під захистом GDPR,
which are not PR and the Act, cannot just media needs of political finances monitoring elections.
не можуть довести до них про необхідність співпраці з собою.
For me, the most example here is which is the largest source of information
Для мене найбільш яскравим прикладом є Telegram. Це наразі є найбільшим джерелом інформації для українців як в країні, так і за кордоном.
and these networks will unlikely become the likely
Мета проводить моніторинг постійний і, скоріш за все, ми бачимо, що це стане основною платформою політичних кампаній під час наступного виборчого циклу в Україні.
political campaigning elections you can see from in Ukraine.
Бо, як ви бачите, в процентах це найбільш популярна платформа.
The most transparent ever.
І це найбільш непрозора.
And just few points here. First, that Telegram refuses to cooperate with state institutions, with government, society actors.
Telegram не кооперує з акторами державної
Conversation about changing its policies and adapting them text.
органів влади, не надає їм доступу до свого контенту.
Second is
По-друге, ця мережа була створена і контролюється
created Russian developer
The Russian intelligence.
російським розробником з можливими зв'язками з розвідвідомствами так званої Росії.
that Russia
Наразі так звана Росія чудово використовує Telegram для того, щоб запускати кампанії з дезінформації.
to create likely means
А це, скоріш за все, означає, що такі кампанії будуть надзвичайно потужним інструментом протидії на нашим виборам.
social network in of Russia's success in Telegram. Let me give you the example.
І дозвольте навести приклад
Occupied territories of Ukraine.
тимчасово окупованих територій України. В ОПОРі
We had some researches about the region, and
ми проводили певні дослідження по цьому регіонові, і влітку 2022 року ми знайшли 600 активних пропагандистських каналів, які були створені Росією на тимчасово окупованих територіях України.
two about 600 active propagandistic Telegram Russia, Ukraine.
На початку цього року ми знову провели таке дослідження і побачили майже 2000 таких каналів.
Research again, the next Ukrainian
Тобто, коли мова заходить про наступні вибори в Україні, я так думаю, що ми побачимо щось схоже і в передвиборчій кампанії І відсутність інструментів по проведенню моніторингу того, що відбувається в Телеграмі, лише зробить це жахливішим.
Be able to monitor pretty similar not popular Telegram in Ukraine, popular among the
А TikTok не такий популярний, як Telegram в Україні, але все ж таки популярний серед молодих українців.
now we see how TikTok is becoming a problem, for example,
І ми бачимо, як TikTok стає проблемою, наприклад, для європейських виборів,
for
Influencing elections in different
для того, щоб впливати на інші країни.
platform also.
so doesn't allow any possibility of monitoring of political campaigns.
Ця платформа не дає можливості проводити жодний моніторинг політичної кампанії. На підсумок сказаного мушу сказати, що ця ситуація не може не викликати стурбованості і також використовуються цифрові платформи у виборчій кампанії.
Alarming use of campaign process,
Це спричиняє
transparency of all key social networks.
ту ситуацію, що може здійснюватися втручання у виборчу кампанію.
Circumstances, organizations,
На жаль, в нинішніх обставинах організації громадянського суспільства та державні установи з країн поза межами Європейського Союзу не можуть забезпечити сталий та ефективний моніторинг державних фінансів та поширення дезінформації під час виборчих кампаній.
done. Very much.
На цьому я завершую свій виступ. Дякую за увагу.
So much.